Трошки затягнули початок. Ніч з 27 на 28 червня. Радий вас бачити. Долучайтеся до ефіру, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання. Будьте активними, будьте небайдужими. Запрошую вас до перегляду. Прямий ефір. Всіх радий бачити. І, будь ласка, традиційний заклик. Я його буду повторювати кожного стріма. Навіть і не думайте, що я від нього відмовлюся. Але думаю, що ви теж його повністю поділяєте про те, що Сили оборони України потребують нашої участі, нашої підтримки, донатів. Тому на цьому стрімі будемо продовжувати збір для Сил оборони. На цьому стрімі будемо збирати для підрозділу Карна 22-ї, вибачте, бригади Національної гвардії «Київська Русь», бойовий підрозділ, який створений для допомоги Сил оборони в напрямку Нью-Йорк, Торецьк, одна з найскладніших смуг оборони. Там ми маємо, напевно, то концентрацію війська, яка, ну, я навіть, вибачте, не можу підібрати слів правильно це сформулювати, але вона не відповідає навіть тій вагомості, да, яка має для Росії ця територія, окрім того, що це просто та місцевість, яку Путін хоче захопити для того, щоб рухатися далі по Донеччині. Тобто там вага цих населених пунктів, вона вже, ну, ніяка, нульова. Від Торецька нічого не залишилось, від Нью-Йорка нічого не залишилось. Але для нього важливо добити, зруйнувати і рухатися далі, щоб доокуповувати українські квадратні кілометри один за одним. І, звичайно, ті сили оборони, які там стримують, вони заслуговують на підтримку і передачу необхідного їм обладнання. В даному випадку знову мова йде про антенну-ретранслятор для дальніх польотів дронів. Першу антенну ми передали, вона вже працює, але потреба не зменшується. Це буде збір через фонд технологій майбутнього. І в цього фонду там банка не на конкретний цей збір, а банка, яка має вже накопичену суму, і відповідно, коли ви заходите на цю банку, нехай вас не вводить в оману велика сума зібрана на цій банці. Вона сумарним ефектом більше ніж за півроку вже набежала, але для антени ретранслятора та там ще треба зібрати. Тому, будь ласка, робіть ці донати, я вас до цього закликаю, дуже прошу. А ми зараз з вами поспілкуємося, підіб'ємо підсумки п'ятниці. Отже, з Європою в нас така ситуація, я б сказав, зависла трохи через те, що Угорщина відмовляється відкривати перший кластер переговорів про членство України в Євросоюзі, а оскільки всі рішення приймаються 100% консенсусом, то це заблокувало ухвалення рішення на рівні Ради ЄС. Але Урсула фон дер Ляєн, яка очолює уряд Євросоюзу, Європейську комісію, заявила, що вони підтримують початок переговорів про вступ України в Євросоюз і про те, що Україна виконала свою частину роботи для початку переговорів про вступ. Тобто тепер черга за Євросоюзом. І, відповідно, тепер вже Євросоюз має знайти рішення, як переконати Орбана або піти на поступки, або прибрати своє вето, або обійти це. Китай заявляє про свою нейтральність в українському питанні, намагається демонструвати незаангажованість. Представник МЗС Китаю заявив про те, що Марк Рютте помиляється, заявляючи, що Китай разом з Північною Кореєю та Іраном підтримує Росію. Представник закордонних справ Китаю заявив, що в українському питанні вони завжди дотримувались принципу сприяння мирним переговорам, політичному врегулюванню, жорстко контролюють експорт товарів подвійного призначення. Що стосується заяв про те, що 600 китайських військовослужбовців відправилися на російські військові бази, то МЗС Китаю заявив, що не володіє інформацією про це, хоча нею володіє українське головне управління розвідки ГУР. Про те, що в 25-му році Росія прийме близько 6 сотень китайських військових для стажування, таким чином готуючись теж до сучасної війни. Ну і Китай є найважливішим тіньовим постачальником підсанкційних товарів до Росії, повідомляють міжнародні журналісти-розслідувачі. Тим часом одній з бригад, 82-й окремій десантно-штурмовій бригаді, вдалося на Торецькому напрямку взяти в полон китайця, який воював в складі регулярної армії Росії 102-го полку армії РФ. Йому 25 років, він з провінції Аньхой, розказав, що приїхав заробляти гроші, а потрапив на війну. Росіяни обіцяли йому, що залишать працювати в тилу, але практично одразу він опинився на передовій. Разом з ним були і його друзі з Китаю. Хтось уже загинув, хтось одразу загинув, хтось пізніше від поранень. Таким чином, маємо ситуацію, коли декларації Китаю і реальні події, вони не збігаються. Після повернення з великого європейського турне президент отримав доповідь про результати зовнішньополітичної роботи за тиждень. Команди уряду і Офісу президента підсумували взаємодію з Європейською радою, Єврокомісією, і всі відзначають, що Україна виконала необхідні умови на шляху до вступу в Євросоюз.
Мета – бути готовим вже цьогоріч до відкриття всіх перемовних кластерів і першого кластеру вже в липні. Важливо, щоб і наші партнери в Європі були готові до повного виконання того, що обіцяється у відносинах з Україною. Також, що стосується відносин Україна-НАТО, є історичне рішення Альянсу про поступове збільшення оборонних видатків країнами-членами, і в цей рівень 5%, да, має включатись також допомога обороні України, українській стійкості. Тобто про те, що я вам казав, гроші, які будуть виділятися Україні, будуть зараховуватися в ту суму, яку Україна має вкласти в бюджет НАТО. Таким чином, фактично відбувається крос-субсидіювання, тобто фінансування України за рахунок коштів НАТО. І що це означає? Це означає, що фактично Україна вже є членом НАТО, просто на неї не поширюються гарантії 5 статті, але вона вже фактично фінансується як країна НАТО, тому що частка в бюджеті НАТО для кожної країни тепер може зараховуватися в тому числі коштом допомоги, переданій Україні. Активно працюємо, щоб кошти партнерів йшли на виробництво зброї в Україні, сказав Зеленський, а також, щоб Україна була повноправною учасницею програми оборонного розвитку. Також обговорювали створення трибуналу щодо російської агресії в Раді Європи. І тепер треба графік кожного кроку для створення цього трибуналу, щоб фіналізувати домовленості з партнерами, сказав Зеленський. І таким чином цей тиждень динамічної такої дипломатії, він отримує своє вже конкретне втілення в рішеннях, які Україна має реалізовувати як країна, яка зіштовхнулася з агресією. Так, ну а Єрмак провів свою серію телефонних розмов з радниками чотирьох урядів з питань національної безпеки. Це радники Франції, Британії, Німеччини та Італії. Обговорили підсумки саміту НАТО в Гаазі. Говорили про зустріч Трампа-Зеленського. Єрмак сказав, Росія досі не готова до справжніх переговорів. Для цього потрібен тиск і потрібна єдність. Лише посилення спільного тиску з боку партнерів може змусити Кремль сісти за переговори.
Таким чином Україна продовжує серію цих онлайн-зустрічей для того, щоб уряди провідних країн-партнерів залишалися повністю в порядку денному наших дій і знаходили способи підтримати Україну, навіть коли не всі партнери до цього напряму готові зараз долучатися. Тим часом, що стосується санкційної політики, то Зеленський виступав на міжнародній конференції Fair Play, де вимагав посилення санкційного тиску на Росію. Зеленський підписав важливий указ, який передбачає, щоб був санкційна синхронна активність не тільки України, але й Великої Сімки, Євросоюзу та інших партнерів. Економіка Росії сповільнюється, сказав Єрмак. Нафтогазові доходи скорочуються, дефіцит бюджету зростає. Цього замало. Маємо разом добиватися обмеження доступу Росії до критичних технологій, фінансових інструментів та логістики. А сам Зеленський розказав про те, чим же начинені російські дрони-шахеди, і виявляється, що там безліч компонентів, які виготовляються країнами-партнерами, в тому числі в Європі. Так. Наші експерти зафіксували вже сотні типів різних компонентів, які містяться в російських дронах, в російських ракетах. Тільки за минулий один рік було зафіксовано постачання в Росію верстатів на підприємство військово-промислового комплексу. Постачали ці верстати 12 країн, в тому числі Китай, який каже, що він ні в чому не бере участь, Тайвань, Південна Корея, Японія, Франція, Німеччина, Італія, Туреччина і США. Також вже відомо про ті контракти, які заплановані на 26-й рік. Все це треба зупиняти. Так, що стосується Путіна, то він мав знову серію таких публічних заяв, які вказують на те, що ніякого миру, звичайно, він не хоче, а продовжує навіть глузувати з країн-партнерів, продовжує провокувати їх і розказувати про те, що він бідний, нещасний, був ошуканий і обдурений. Значить, як заявив Путін, економіку країн Заходу, на які припадає половина світового ВВП, на цю економіку чекає швидка смерть. Що заявив Путін на Євразійському економічному форумі в Мінську? Цитата. «Що в країнах Заходу відбувається? Вони весь час нас ховають, хоронять, але самі подохнуть там», заявив Путін. Нагадав, що російське ВВП додав 4,3% за минулий рік, а зона євро лише 0,9%. Також він сказав, що цілеспрямовано гальмує економіку, про що казав Єрмак, що вона загальмовується, але, за словами Путіна, робить це, щоб загальмувати інфляцію, яка виникла внаслідок видатків на армію у великій сумі більше 6% ВВП. Це вже не перший рік, коли Путін прогнозує колапс для Заходу, і цей Захід ніяк не може <laughs> оцим колапсом, яким Путін всіх погрожує, до нього дістатися. Навпаки, залишається найбільшою економікою світу. Знову Путін всім розказував, що його надурили, надурили, надули, обіцяли не розширяти НАТО на Захід, а потім почали розширяти, і тому Путін вирішив піти війною на Україну. Ну, логіки тут взагалі немає, тому що де тут взаємопов'язані процеси, не зрозуміло, тому що Україна, на яку напав Путін, ніколи не була кандидатом на вступ в НАТО і досі не є. І тим більше в 2014 році, коли почалась війна, Україна не мала такого статусу. І в 2022-му, коли було повномасштабне вторгнення, теж Україна не є кандидатом на вступ в НАТО. Отже, звинувачення з боку Заходу на адреси Росії про агресію щодо України, на ці звинувачення, вважає Путін, є недоречними, оскільки агресію проявляє саме Захід, а не Росія. Уявляєте, який цинізм? Ми не агресивні, а Захід – цей колективний так названий Захід є агресивним. За словами Путіна, країни НАТО порушили дані Росії обіцянки не розширяти альянс на Схід. Нас надурили, обдурили, грубо, як в народі кажуть, кинули просто щодо нерозширення НАТО на Схід. Всьому світу було відомо, що Росії було обіцяно, жодного дюйма на схід НАТО просуватися не буде. А потім пішла одна хвиля розширення за іншою, заявив Путін. Ну, повний брехун, звичайно, і Це настільки очевидно, знаєте, ну, тобто він каже, що всьому світу відомо, що Росії було обіцяно. А що значить всьому світу відомо? Нехай Путін покаже хоч один документ, в якому це буде зафіксовано. Якщо всьому світу відомо, то, напевно ж, весь світ на чомусь ґрунтується, правильно, в цих своїх переконаннях. От, і якщо ці переконання, вони в них справді всього світу є, що НАТО не буде розширятися на захід, на схід, як каже Путін, то на чому ці очікування були засновані? А ні на чому, їх немає, цих документальних підтверджень того, що каже Путін. І тому, коли він каже, що його кинули, то він просто, ну, грубо кажучи, бреше. Його ніхто не кидав, ніхто просто не обіцяв йому не розширяти НАТО на схід. Ніхто. Це вигадка в чистому вигляді. Так, ну і Чернишову дали запобіжний захід, заставу йому дали. Міністр прийшов в суд, якому йому обирали запобіжний захід, і йому його призначили 120 мільйонів гривень. Тут питання, про що це говорить? На моє переконання, це говорить про те, що в Україні відбувається те, заради чого створювали антикорупційні органи, що вони займаються розслідуванням і беруть слід, да, всіх, незалежно від того, до яких політичних сил вони належать. І це вкрай відрізняється від тих практик, які існували раніше, коли антикорупційні органи намагалися зруйнувати, як це робили в часи Порошенка, або просто їх не давали їм працювати, або корупція в часи Януковича відома була, яких масштабів. Тобто зараз, коли Чернишова розслідують, коли він проходить суд, коли йому обирають запобіжний захід, це найкращий доказ того, що всі зусилля були немарними, що антикорупційні органи відбулися, якщо вони розслідують діючих членів уряду, діючих заступників прем'єр-міністра. Що стосується подальших рішень антикорупційного суду, то він має дати оцінку діянням Чернишова і сказати, чи є його провина, чи ні. І в такий спосіб Україна показує приклад решта країн навколо, що ті, хто дорікає Україні відсутності демократії або боротьби з корупцією, насправді в навіть таких країнах складно уявити подібного роду процеси, коли діючої влади представника розслідують компетентні антикорупційні органи. Тому тут точно є що сказати щодо українського антикорупційного процесу змін. Він відбувається за найкращими прикладами, які тільки можуть бути, і самі стають по собі вже найкращим прикладом. Переслідувати не колишніх, а діючих чиновників – це найкращий доказ того, що все було не дарма, що все відбувалося так, як треба.
Ну і Дональд Трамп ввечері сказав, що розглядає можливість передачі Україні ракет для Петріот. Америка може відправити ракети для Петріот, сказав Дональд Трамп. Але без особливих подробиць. Так, друзі, ну що ж, переходимо до запитань і до донатів. Закликаю вас підтримати донатами Сили оборони України. В описі відео є актуальна банка на потреби Національної гвардії. Так, Наталія з Одеси каже, що було гучно і лячно. Віктор 23 в Одесі прильот тільки що в багатоповерхівку. Так, ну, повідомляє мер Труханов. В Одесі внаслідок атаки дронів Росії є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків та автомобілів, заявив керівник військової адміністрації Кіпер. В Одесі чутно вибухи, повідомляє Труханов, але поки без подробиць. Що на це можна сказати? На це сказати, що українська система ППО вкрай потребує зараз підтримки західних партнерів, тому що нарощення виробництва з боку Росії відповідним чином бажано компенсувати нарощення спроможностей сил ППО. Ольга Скрипнікова, мирної ночі. В Одесі щойно в багатоповерхівку влучив БПЛА. Люди лягали спати, який черговий жах. Та сподіваюсь, будуть кількість жертв мінімальними, якщо можна так казати, в таких умовах. І варто пам'ятати, що ці шахеди, які летять до одеситів, вони створені за участі компонентів, виготовлених в країнах, які є нашими союзниками. І, звичайно, карати за передачу таких технологій, таких компонентів Росії – це вкрай необхідно. Надя. Невже російський адвокат, який захищає Порошенка, мова про Новікова, не понесе відповідальність за те, що брудом обливає президента Зеленського? Ну, я б сказав, що це питання, якщо він справді, я його не слідкую за його заявами, але якщо він справді поливає президента, будучи громадянином іншої держави, то це, як мінімум, він наривається на депортацію і заборону на перебування в Україні.
Дмитро Гнатюк. Повна ахінея. Ніяк не частково ми не в НАТО. Європа прикривається нашими спинами і все, а президент виконує їхню волю. НАТО вже давно просрато. Ну, Дмитро Гнатюк, якщо у вас є інші ідеї, в який спосіб Україну інтегрувати в НАТО, то ви можете їх озвучити. Але повірте мені, люди, які не розуміються на цьому найкраще, нічого кращого, ніж нинішня модель, не запропонували, тому що її не існує. Володимир Хоменко. Вітаю, друже, з певною періодичністю дивлюсь твої стріми. Велика подяка за живий та чесний контент. Також вітання шефу. Капелани моляться за всіх вас. Дякую, Володимире Хоменко. Вітання прийнято. Тетяна Биховцева. Сьогодні президент Литви сказав, що війна не закінчиться ще 3 роки. Невже це правда? Ну, я не думаю, що президент Литви знає щось про графіки закінчення війни, але точно вона в цьому році не закінчиться. Це вже виглядає очевидно, тому що все літо Путін буде намагатися наступати аж до осені, аж до жовтня, коли почне зникати зелень і почне розмокати земля. І ну, складно уявляю, що одночасно з першими дощами Путін погодиться на переговори. Тому я думаю, що треба морально бути готовим, що 25-й рік це буде роком продовження війни. Доброї ночі. Ось дивіться, вже пішов 12 рік, як я не був вдома, але за ці 11 років від держави нуль заботи. Я то виживу, бо ще відносно молодий. А що робити моєму тату? В нас кацапи віджали в 14-му році все. Нікола Март. Так якщо ви не були в Україні 12 років, як ви знаєте, якою є підтримка або забота від держави? Пункт перший. Пункт другий. Держава в війні перебуває і не має права той, хто за кордоном, розказувати, як державі вчиняти під час, коли вона має обмежений ресурс і агресію на фронті довжиною 1200 кілометрів. Що робити вашому тату? Сподіватися на вас, тому що виходить, що ви, будучи за кордоном, спроможні його забезпечити. А держава робить все можливе і неможливе в цих умовах для того, щоб вистояти і вижити. Наталія Нохіна. Ви, Сергію, теж доклалися до формування антикорупційної структури. Дякую. Дякую, Наталія, що ви це пам'ятаєте. І пам'ятаєте, яких коштувало зусиль це захистити від Порошенка і його нападів. Мені здається, при Порошенку Новіков одержав громадянство. Питає Наталія Нохіна. Ну, можливо, одержав, тоді варто перевірити, наскільки це законно було отримано.
Я вважаю, що Трамп підігрує Путіну, ніяк не реагуючи на бомбардування українських міст. Віктор Стрембіцький. Знаєте, ми можемо кожен вважати, і насправді вважаєте, можливо, не безпідставно так, але держава має триматися певної дипломатичної рамки в стосунках з державою іншою, яка для України є вкрай важливою в нинішніх умовах. Тому, якщо ми обираємо, що, наприклад, Трамп реагує на бомбардування українських міст, засуджує Путіна і не дає ракети «Петріот», або Трамп нічого публічно не каже, але дає ракети «Петріот», то я обираю другий варіант. Нехай він нічого не каже, але дає ракети «Петріот». Це було б найкраще з того, що можна уявити. Так, друзі, перша година ночі. Я вам дякую за увагу і прошу вас робити донати на Сили оборони. До побачення. Так не даєш ракети, каже Віктор Стрембіцький. Я думаю, що ця інформація не відповідає дійсності. Запит в розгляді. Я думаю, що про результати цього розгляду ми теж можемо не все дізнатися одночасно. Але мені чомусь здається, що вся риторика Трампа показує на його готовність підтримати Україну, особливо згадаючи ту прес-конференцію, на якій журналістка його питала з BBC, у якої чоловік на фронті. В цей момент я відчув, що Трамп може підтримати Україну і дати ракети. Але подивимося, думаю, публічно це анонсуватися не буде. Тепер точно все. Добраніч, до побачення, до скорої зустрічі. Всім пока.